Угу. Як все зупинили, магічний вплив був, як одвернули а, покупців, може, ну тут напад іде на роботу саме. Все в підвішеному стані. Угу. Отворот. Навіть іде як конкуренція. Так, це пов'язано із роботою. Може, професія у вас така. Ще й порчу поставили на смерть. Зараз я буду чистити. Має бути робота. Над вами дуже сильний захист. Де Верховний суд. Ваші мрії здійсняться. Дивіться, як гарно. десять пентаклів. Всі фінансові такі питання будуть вирішені. Дуже гарна карта. І роботи, багато роботи. Ну, це робота хороша. Вона е, вам, от чим більше ви працюєте, тим більше буде прибуток. Все вам е, вдасться зробити всю роботу, отримати за неї гроші. Це агресію робила людина. Ще мені йде і вам, можливо, і вашій другій половинці. А чоловіку, чи якщо ви чоловік, то дружині також зробила людина агресивна, дуже агресивна, має а, таку патологічну заздрість, агресія заради агресії. От. Хто дивиться? Угу. Ще <clears throat> цей стан. Тут, може, церков... через церковний егрегор заходили, апатію робили, щоб руки не піднімалися, щоб ви не могли, навіть не змогли виконувати свою роботу. Така, можливо, апатія, депресивний стан. Це я заперечу, убираю повністю всі порчені програми. Церковну магію негативно забираю, убираю, убираю.